Лариса Швецова. Віршований переспів української народної казки "Як заєць та їжак бігали наввипередки" або "Перегони". Ясне сонечко пробилося крізь хмарку, й тихим ранком ще було не жарко. Підіймалося воно над цілим світом, щоб усе живе проміннячком зігріти. Вийшов їжачок з своєї хатки раннім ранком сонце привітати.
Їжачку, сходи лишень на грядку, принеси морковки до сніданку, бо вже наші дітки прокидаються, просять їсти та по черзі вмиваються. Та повітрям вранішнім подихай.
Навздогін уже гукає їжачиха. Йде їжак, на сонце поглядає, своє пишне поле споглядає. Глядь, а там сусід його зайчисько вигулькнув назустріч зовсім близько, так що їжачок не встиг сховатись. Заєць став одразу насміхатись.
Що, їжаче, ти все дибуляєш, кренделі ногами виробляєш, ніжки в тебе зовсім коротенькі, та вони на лихо ще й кривенькі. Доки ти сюди докривуляв, я вже б капустинку ту ум'яв.
Їжачок свої кривенькі ніжки трохи недолюблював, ну трішки, бо зайчисько завжди насміхався.
Що, їжак, на спринт уже зібрався?
Довго думав над проблемою їжак й вирішив позбутися ось як.
Зайче, з мене ти не насміхайся, бо я бігаю уже не гірш від зайця. По новій методі я займаюсь, і тебе я обігнать збираюсь.
Ти, їжаче, хочеш обігнати самого мене? Та не бувати! В мене ноги дуже довгі і сильні. Я тебе в один стрибок осилю.
На один стрибок я не здолаю, а на 10 легко подолаю. Я, як на просторі розженуся, то повз тебе кулею промчуся. Ти свої очиці як не скосиш, а мене побачити не зможеш. Бо таку я швидкість розів'ю, що тебе своєю спритністю поб'ю.
Ти поб'єш мене? Ану вставай, в цей же час змагатися давай.
Ні, сусіде, по моїй методі, не поївши, бігти мені годі. Треба спершу сили нагуляти, щоб себе в змаганнях виставляти. Не поснідавши, пішов я з дому, значить, а поснідаю, прийду сюди, ось зайче.
Та й я сьогодні ще не снідав, підкріплюсь та й будем ждать обіду. А тим часом зробим перегони, хто з нас першим пробіжить ці довгі гони. Тож побачимо, візьме чи я. Хто з нас виграє, чи ти, чи я? Мушу я тобі тепер признатись, що не вперше випада мені змагатись. Я як з'їм капусту чи морковку, легко обжену лисицю й вовка.
Зайче, ти хвалько усім відомий. Ми перевірим це, як вернемося з дому.
Їжачок подріботів до хати, дружину на підмогу погукати. Сів на лавку й каже.
Дорогенька, ти мені дружина, дітям ненька. В мене вийшла ось така халепа, і твоя тут допомога треба. Зайця я хвалька зустрів на полі, знов хвалив свої довженні ноги та принижував усю нашу родину, що криволапі ми від діда і до сина. І мене назвав він криволапком, і що ти, і наші діти криволапі, і сміявся, що бігати не вмієм. Ми його у дурні вдвох пошиєм. Будем бігти в моркві між рядками. Я вперед піду, а ти сховайся в ямі. А як заєць з'явиться ось тут, вийди й скажеш зайцю, я вже й тут. З тобою ми в однієї мами діти. Хто зможе нас з тобою розрізнити?
Ходімо снідати, а потім у двобої пошиєм зайця в дурні ми з тобою. Я навіть голос постараюся змінити, щоб зайця ми змогли перехитрити.
А зайчик теж капустки попоїв, та й сам пішов туди, де їжака зустрів.
Гей, сусід, ставай у цей рядок, тут мені не на один стрибок, а ти будеш довго кривуляти та ногами дрібно дрібуляти. Доки ти туди додрендуляєш, я качан капусти скутуляю. Заб'ємось давай, як ти програєш, буряка мені і моркви цілий возик наскладаєш.
А як ти програєш, зайче брате?
Я? Ну що ж, зможу капусти дати, але це пусте, я не програю. Моркву й бурячки позабираю.
Що ж, подивимось, візьме чи я. Хто з нас першим буде, ти чи я? Становімось ось у ці рядки. Раз, два, три, побігли.
Залюбки!
А їжак під листячком присів, заховався і заціпенів. Заєць біг, убік скосивши очі, щоб побачить, чи їжак траву толочить. Вітерець тихенький повівав та бадилля моркви колихав. Заєць мчить щодуху, ось кінець.
Я вже й тут, тебе чекаю, молодець.
Їжачиха, що сиділа в засідці, вийшла зайця зустрічати в тім кінці.
Що? Це як? Як ти добіг сюди? Пити хочу, а та нема води. Ану біжимо ще раз. Раз, два, три, не зволікай, біжи.
Очі протри, я зараз кулею промчуся мимо тебе. Це бачитимуть всі пташки із неба.
Заєць не чує. Він вже в тому краю.
А я вже тут тебе давно чекаю.
Та як же ти пробіг, що я й не бачив?
Я кулею промчав повз тебе, зайче.
Біжімо ще раз. Я наздожену.
Тебе я все одно пережену. А я вже й тут.
А я вже й тут.
Вже й десятий раз вони біжать. У зайця тільки вуха лопотять, але щоразу чути: я вже й тут, отам, де моркви зарослі ростуть. Зайчисько вже не радий, що зв'язався. Здаватись ні за що, чи ж гордому це личить зайцю?
Біжімо ще, біжімо ще, біжім.
Це заєць вимага змагатись з ним.
А я вже й тут. А я вже й тут. А я вже й тут.
Невже їжак загнав його у кут? У зайця вже й язик до губ присох. Якби який, то вже напевно б здох. Тут черепаха мимо проповзала і зайчику хвальку таке сказала.
У тебе, зайче, ноги швидкі й довгі, та тільки розум в голові короткий. У лісі їжаки всі на одне лице. Невже ніколи ти не бачив це? Поглянь на себе, дихаєш як важко, а їжачок свіженький, як ось ця мурашка.
А ось їжачиха вже прийшла, води тобі попити принесла.
Доброго здоров'я пивши, зайче, ти надалі так не вихваляйся. Більше їжаків не ображай, криволапими їх теж не називай.
В тебе ноги довгі та прудкі, щоб тікать від ворога в кущі. А тихоходи свій захисток мають. Мій панцир вовчі зуби не зламають. Їжакам не повезло з ногами, обросли тому вони голками. Не підступить ні лисиця, ані вовк, як їжак закрутиться в клубок.
Ну, а я вмію заховатись, щоб на зуб нікому не попастись. Це равлик, теж слабкий, та не слабак. Захищається від ворога він так. Є свій захисток і у мене, у мурашки. Це кислота, щоб нас не з'їли пташки.
А до довгих ніг, як розібратись, треба й розуму, щоб знать, куди сховатись. Розумом їжак послугувався, а ти й дурником тепер зостався.
Будь надалі, зайче, розумнішим, і в халепу не потрапиш більше.
Так, тепер я буду розумніший і в халепу не потраплю більше.
Ось тобі буряк, а ось морковка, щоб втекти від лиски та від вовка.
Ну, а я вам привезу капусти, щоб в борщі було і смачно, й густо.
Всі звірята добре подружились і вже більш ніколи не сварились. Казочці ось цій настав кінець. Хто її дослухав, молодець. А матуся вже почистила морквину і дає і донечці, і сину. Тепер роботу зубки будуть мати, капусту та морковочку жувати, та діточкам здоров'я добавляти. Ми ж будем іншу казочку чекати. Цю казочку створить допомогли, героям голоси свої дали. Їжачкові дав Петро Лисенко, зайцю його внук Марк Овдієнко, їжачисі Таня Ісаєнко, а черепасі Таня Овдієнко. За мурашку я сама пищала і за равлика я прошептала. Чи добре вийшло, оцінити вам, дорослим, діткам, бабусям і дідусям. Вже скоро й нова казочка прийде, в сердечку вашім закуток знайде.